От просто поясніть мені, ну чому? Чому постійно чоловіки запрошують мене лише тільки на каву? А може, я їсти хочу?
Дивись, показую тобі лайфхак, так? От хочеш ти їсти. Ну, я не знаю, береш, ідеш на кухню, е- там вариш борщ, ліпиш вареники, запрошуєш хлопця до себе, кормиш його, обоє, що він е, ситий, що ти сита. І всім добре. І заодно він знає, як ти готуєш, і так далі, чи мати з тобою справу, з такою меркантильною, чи то не мати, чи він краще подумає, може, ну, краще не потрібно, краще для себе поживу і гроші собі прибережу, бо вони ще пригодяться в цьому житті. Якось так, а то привикали там, на каву вона не піде, а їсти вона хоче. То це твої проблеми, розумієш? Чоловік на першому побаченні, він не, не зобов'язаний тебе вести в якийсь ресторан і кормити. Як це до вас того доходить, я не розумію. Просто. Просто якийсь капець. Ну, але нічого, я думаю, скажімо так, з часом їх буде поменше. Надіємося. Будемо старатися заради цього. Чим більше хлопці будуть бачити такі от відеоролики, як у мене, тим краще. Дякую за увагу і побачимося.